Шоста всеукраїнська учнівська олімпіада з угорської мови та літератури стартувала в Берегівському ліцеї імені Лайоша Кошута. У четвертому етапі беруть участь дев'ять учнів дев'ятих-одинадцятих класів, серед яких найталановитіші представники громад області.
Ну, це четвертий етап Всеукраїнської олімпіади із угорської мови і літератури. Це вищий рівень. Попередньо вони змагалися в трьох етапах, тобто на місцевому, регіональному і обласному рівні, починаючи від п'ятсот сорок сім учнів, завершуючи з дев'яти учнями. Тобто, бачите, <laughs> який був серйозний відбір і наскільки це дуже важливо відібрати самих сильних і складно відібрати, тому що з такої великої, такого великого загалу учнівської молоді важко вибрати саме тих, які можуть далі крокувати і далі виборювати цей надважливий рівень.
До юних олімпійців із побажанням успіхів і натхнення звернулися всі присутні на відкритті. Серед них представники Департаменту освіти і науки обласної адміністрації та міської ради, а також Генерального консульства Угорщини в Ужгороді та члени журі.
Я думаю, що ця аула, яка панує в сто двадцятип'ятирічній будівлі, портрет Петефі, наших видатних угорських діячів, допоможуть дітям справитися з завданнями.
Підняли настрій та налаштували учасників на змагання й учні ліцею, підбадьорили школярів патріотичними віршами і народними танцями. Учасників очікує непроста боротьба, адже після перемоги у всеукраїнському етапі олімпіади відкривається можливість брати участь у змаганнях міжнародного рівня. Учні налаштовані на складні випробування, але впевнені, впораються з ними легко.
Вони всі хочуть перемогти. Це саме важливе, що в них є ця мотивація, це внутрішня така потреба виграти, змагатися. І якщо не буде змагання, тоді не буде розвитку. А от саме олімпіади дають можливість розвиватися, дають можливість розвиватися, самоутверджуватися. А для нас це дуже важливо, особливо в умовах війни, коли ми утверджуємо свою націю, коли ми утверджуємо свою культуру, коли ми утверджуємо самих себе в таких надскладних ситуаціях проводити змагання. Наші воїни так змагаються, а ми в освітньому просторі, в освітньому саме відстоюємо і виборюємо свої місця.
Триватиме олімпіада до двадцять шостого квітня. Бажаємо успіхів і натхнення всім учасникам.